Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Відома українська актриса Ада Роговцева зізналася, що не припиняє молитися за захисників України, які щодня ризикують життям заради нашої з вами свободи та незалежності. Зокрема, легенда вітчизняного кіно просить Бога берегти головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Артистка показала спільний чорно-білий знімок із генералом, а також звернулася до героя з підбадьорливими словами. Відповідний кадр та текст зірка розмістила на особистій сторінці у Фейсбук. Також Ада Миколаївна чесно описала, як змінилися її переживання протягом року повномасштабної війни. Вона не приховує, що після вторгнення тривалий час відчувала страх, але разом із цим точно була впевнена у незламності українських воїнів та нації загалом. Зараз актриса ще більше переконалася, що Україна буде вільною, в тому числі й завдяки Залужному. Усім серцем молюся невпинно. Так болить той фронт, стільки рідних людей на тому фронті. Не спиняю молитви ні на мить. Рік тому було страшно, та не було зневіри. А зараз накриває час від часу, бо ж нестерпно. Боже, дай сили і захисту кожному бійцю, дай, Боже, сили і захисту генералу Залужному. Молюсь і вірю. Ви втримали Україну, Валерію Федоровичу, ви її звільните, зворушливо написала знаменитість. Під публікацією зібралося чимало коментарів. Інтернет-користувачі реагують на знімок артистки з генералом, а також коментують і її слова. Дві легенди на фото, обидва світлі, щирі, милі, сильні духом і вірні, донька та син рідної землі. Щира подяка вам, наші дорогі. Аду Миколаївну, ви неперевершена, здоров'я та Божого захисту вам і пану Залужному. Дійсно, наш генерал. Слава Богу, слава Україні, слава Зе Ес У. Люблю вас, пишаюся вами. Ви теж воїни на своєму фронті. Боже милосердний, збережи кожного воїна землі української. Легендарна українська актриса Ада Роговцева у прямому ефірі під час спільного інформаційного марафону українських телеканалів розповіла, як допомагає українським військовим та поділилася, які нові емоції пережила під час війни. Під час війни Росії проти України актриса займається волонтерством. А зараз приходять хлопці, які знаходяться у добровольчих загонах. Вони мене знають не лише як актрису, вони мені рідні та дуже добре знайомі. Я була майже скрізь, я була на передовій. Я знаю, як вони жили, як вони мучилися, як страждали, як воювали. А тепер я знаю, як вони нас захищають, які це надлюдські сили, яка надлюдська мужність цих прекрасних людей, наших українських Воїнів, каже кінозірка. Актриса організувала у себе вдома побутовий штаб. Я волонтерю вдома, хлопці приходять митися, прати. Я їм віддаю вже чисту білизну, вони приносять у пакетику мокрі шкарпетки, то я їм з такою радістю віддаю ці чисті шкарпетки, я їх годую. Поки в мене щось було, варила своє, а тепер мені приносять суп, стоїть каша, картопля, все готове. Вареників сьогодні передали. Я стежу, щоб їм, коли вони зайшли в дім, було чисто і ситно, зазначила Роговцева. Страшно стає, коли нічого не робиш, коли вночі сидиш у підвалі, неприємно, а коли ти цілий день щось робиш, то не страшно. І час біжить дуже швидко. Я пишаюся тим, що люди, які на передовій, є саме такими. Люди, які зараз страждають, такі. Це мужній, чудовий народ. Мій онук та зять у добровольчих загонах. Вони воюють, захищають. Моя донька та невістка, вони волонтерять. Вони організували дуже серйозний волонтерський пункт. Там вони сестри, мами, бійці їх люблять, каже акторка. Роговцева поділилася, які нові емоції пережила під час війни. Я народилася оптимісткою, але останніми роками зародилися якісь інші емоції. Я почала вміти ненавидіти. Я справді ненавиджу вбивць, я ненавиджу людей, які здіймають руку на дитячу лікарню, підіймають автомат на дитину, безпорадну жінку та мого героя. Я вісімнадцятого числа цього місяця мала грати в Харкові. Там уже немає де грати зараз якийсь час. І загинув хлопчик, з яким я мала грати у виставі. Він світлий, чистий юнак. Його немає. Це як сина ховати. Я знаю, який це біль, це злочин не закрити небо над Україною, додала знаменитість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.